Такую боль на душе. Сильнейшая перенес.
Сонечко, не плачь, мы всегда вернемся. Мы за Украину всегда, мы ее любим, и ее любить будем, за ее защищать будем. И всегда. Мы будем живы, не помрем.
З собою везете щось от саме з дому, от таке, що...
Саме з дому, ну, он компот домашній. І бережемо, як зеницю ока. <laughs> Так що, ну, а ще спогади, звісно.
Папку одеваешь, да? Папку одеваешь. Надевай, хороший.
Ніяка ворожа куля вас не займала, не обминала.
Щоб усі в цьому составі вернулися додому. Дивіться, це наказ.
Вот вам хрест!
Обіщаємо!